Ходьте, покажу вам різницю між вагонами польських поїздів. Це вагон, який називається з przedziałami. По суті, це окремі купе, де ви сидите разом з іншими шістьма пасажирами. Ми особисто любимо такі вагони. Тут багато місця і досить тихо. А ще тут є фішки, які недоступні в класичних вагонах. Можна самим налаштувати собі світло, температуру в купе та гучність. Кріселка тут теж регулюються. Є ще маленький столик і смітничок. Та також розетка для кожного. Але головне, пасажири чомусь оминають ці вагони і часто тут можна їхати приватно. А тепер пішли у вагон класичний, до якого ми всі звикли. Тут завжди гамірно і повно люду. Сидіння тут, до речі, так само комфортні, є достатньо місця. А от із фішок тут тільки підніжка та столик. Звичайно, є розетки і крісла також рухаються. Ну і в принципі все. Тож, особисто для себе ми вибираємо замість цього це. Тим більше, що вартість квитка однакова. А який би вагон обрали ви?